Ха! Називається «Не вставай». То й не можна. З ліжка, або до операції не доживеш. Та мені по барабану. Я срати хотів на вашу операцію. І так здохну. Неважливо, чи з своїм серцем, чи з чужим. Ах, то, що є хіба на що жити? У вас є цигарки? Вам що, цигарок жалко? Блін, по мені що написано, що я з лікарні втік? Ну втік, ну херово мені, і що? І що, ну всім же срать! Всім срать! Ви навіть мене не чуєте. Не чуєте мене. Що я хочу корити? На те, що я втік з лікарні, на те, що я скоро здохну. Та вам срать навіть на то, де ви живете. Он навіть листя ніхто не прибирає. Сміття валяється так. І так. Ви ж навіть навушники не можете зняти. Ви ж навіть не чуєте, коли до вас друг дитинства звертається, якого 20 років не бачив. І що? Вона одна така сидить. Привіт. Що читаєш?
Книжку.
Цікаво? Ну, тобі цікаво? Чи тобі теж насрати? Сидиш така вся крута, з якимсь птахом на голові саморобним. І думаєш, ти інша? Крутіша? Та ти абсолютно така, як всі. І тобі так само насрати на те, що я тобі зараз кажу. Взагалі, що я до тебе звернувся. А може ти мене взагалі більше не побачиш ніколи? Ну, поговори зі мною.
Ну, почекай, я ж не договорив. Почекай. Стій, мені не можна бігти. Не тікай від мене. Ей, ну куди ти? Я ж нормальний. Я би міг тобі навіть сам дати щось почитати. Не тікай, мені не можна бігти.